Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я постараюсь знайти границю. І сьогодні я маю дізнатися е, два, ф- е, дві речі, чи ще навіть три речі. І також ви це теж дізнаєтесь по кінцю ві- до закінчення відео. Перше, чи є якась границя, тобто, наприклад, знаєте, як в Майнкрафті, видима границя для пере- пересування, чи, можливо, є невидима границя для пересування, чи границі немає, тобто, чи там можна ї, е, той, плисти безкінечно, там безкінечно, безкінечно. З самого початку зараз розкажу, що ми будемо робити. Ми їдемо на цей верф. У мене вже є катер, е, і я здав на права. Ми на катері їдемо сюди. Тобто с- сюди можна було би тут пішки тут пройтися, але пішки я не хочу. Ми тоді е, на катері, щоб було швидше. Е, ем, На катері ми сюди їдемо і дивимося, що там. Також після цього ми ще могли би на літаку, але на літаку я зараз не можу, тому що я у фракції, тому я не можу працювати на роботі, тому, на жаль. І також отут от. Як бачите, тут от е, об- обріз карти, чи той обріз він просто це карта не вмістилась, чи цей, цей обріз так само, ну, далі від того обрізу не можна, побачимо. Тому давайте з самого початку проїдемо до е, нашого верфу, і тоді я вже покажу, сказати, кадри звідти. Так, ми вже під'їжджаємо, давайте так під'їдемо, щоб... Оп. Хоп. Тут от встанемо. Включимо аварійку, тому що це, сказати, не дуже положене місце. І давайте зараз заберемо мітку, щоб вона нам не заважала, і заспавнимо наш катер. Я купив найдешевший катер, він коштує двісті двадцять тисяч, тут от є от верф, і давайте глянемо от верф, який тут є у нас ті. От такі от за мільйон, за мільйони сімсот, от я от купив от такі от сині в мене є. Зараз я вам не буду е, робити огляд на всі. Якщо хочете, щоб я зробив огляд на, на всі, на весь транспорт, ну, на весь транспорт, який існує, то напишіть в коментарях, я це обов'язково зроблю. Що просто. Ну от, я купив за двісті двадцять тисяч собі е, мисливський човен, ну, завжди пригодиться, знаєте. Сказати, не дуже велика сума і, ну, звичайно, евакуювати його три тисячі гривень, ну ладно. Не дуже велика сума, а знадобитись колись може, от як зараз, замість того, щоб плисти пішки. Плисти пішки, так. Просто, типу, плисти самому. Давайте і ми пливемо от сюди. Ти залишив заборону зону. А. Ладно. Так, я зроблю невеличку паузу, мене тут викликають в лікарню. Але добре, давайте я швиденько зараз знімлю відео, зроблю перерву, піду в цю лікарню і потім вже глянемо, що у нас тут буде. Тому давайте тут недалеко. І це в нас от саме, от бачите, от сонце якось дивно трошки. Хоп, все, сенс. А, мені здалося, що в мене заглох катер.
Давайте. Е, ми вже, я так бачу, ми вже, ну, поза тим. Нас вже тут немає. Я, я, значить, я так догадуюсь, е, нема все-таки бордюра такого. Може, це тільки на морі, от ми вже відплили е, чотириста метрів від е, самого берега, і все, і нас ніхто не зупиняє. Ну, типу, нічого не від... Ну, як від берега, а чотириста метрів від кінця траси самого. Тому, напевно, я можу припустити, що... Е, той. <laughs> Можу припустити, що... О, тут якийсь той появився. Можу припустити, що, напевно, просто нема бар'єру, типу, як того. Як для перешкод. Е, стоп. У мене заглох катер. Ні, він не заглох. Давайте хоп. Я їхати не можу. Що? А, ні. Походу, все-таки є границя. Я їхати не можу, я вам говорю, я зараз тисну, вот. Я не можу. Ну, вот. Дивно, дивно. Давайте. А плисти я можу, у мене нічого не станеться тут. Ні? Плисти я можу далі. Ні, ну я вже плисти далі не буду. Раз катер. Во, бачите, там якісь текстурки, які не провантажуються, дивно. Давайте ще раз спробую. Я не можу. Ой. Ну вот. От тисну вперед. Во, а, ні, чи ні, чи так здалося. Не знаю, ну реально не можу. Дивно, дивно. Може, так само там буде і з машиною, що далі вже не можна їхати. Можливо, вони все-таки продумали. Напевно, продумали, щоб такі, як я, там не поїхали в якусь якусь стратосферу. Ну добре, давайте зараз вже переходимо до, так сказати, сухопутного кордону. Так, я зараз на гольфі, бо машина зламалася. Ми вже приїхали, і перше, як бачите, мене вже тут нема, але карта сама ще є. Тому це явно признак того, що, е, як мінімум, просто ж карти ще не вистачає для цього місця. Тому давайте зараз... Ой. Ага. Ну, як і я очікував, баги от в цій області. От дивіться, от я доходжу, і тут о, баги, капець. Ага, нормально. А, і ще, бачите, бачите е, міні-радар? Бачите міні-радар? Він поплив весь. Я не думав, що е, так це буде виглядати. Бачите той радар? Він, він взагалі кудись пішов, навіть не знаю куди. А що буде, якщо я в воду зайду? Я живий? О, добре, я живий.
Ну. Вот, я якось дивно ходжу, нібито я так. А, ні, нібито нормально. Якийсь мій персонаж темний став трошки. Ну, темніший, ніж був, набагато. От такі ті от баги, в мене якийсь трошки зменшився кут огляду. А, ні, то я просто так опустився. Міні-радар. Там не, не, не було тоді таких, сказати, похибок. Добре, давайте, може, трошки туди заїдемо. Мені цікаво, що на тому мі... як нам буде показувати цей міні-радар. Е... Так, мені цікаво, сказано. Мітка. Отак от хоп. О, бачите, як вона розпливлась? Капець. Вона так її, її просто розковбасила. Просто. Її розковбасило сильно дуже. Так. Ну, рибки плавають, медузи теж плавають, тільки вони якісь трошки дивні, тому що таких я нібито не бачу, вони нібито якогось там трошки іншого кольору. Давайте, добре. Я думаю, що сенсу, от бачите, якісь крапочки по воді бігають. Добре, давайте зараз будемо вертатись, бо далі сенсу нема плисти. Е... В сенсі. Я. Алло. Алло. Е, я не можу плисти. Повертати можу. А задом, задом, ну, задом не можу. Якось плисти. Туди можу. Туди не можу. Давай. Ось так під кутом. О! Є! Фу, все, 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 все. Бо я тут не планував е, доживати свої останні роки, так сказати. Я не знаю, це, це, це щось було капець. Ну ладно, давайте це спеціально для вас. Ще раз сюди запливу, не знаю, що це було. Капець. Я реально не думав, що... Ну, да, це напевно як тоді, що я... Тільки там була якась трошки більша відстань від, від кінця карти. Так, щось я вже проплив далі, ніж було то, і щось воно ще нема. Може, то був одноразовий, бо... А, да. Тільки згадав про сон. А на пробіл я плисти можу. На пробіл я плисти можу, до речі. А, все, не можу плисти на пробіл. Ха-ха. Так, давайте якось вирватися звідси можна. Во, во. Тут якщо отак от щось крутити, то можна. Во, є, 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 є. Все, ура, я <laughs> звідси дістався. А, да. Отак от. Да, при, при, прямими, типу, типу, прямими, ну, по прямих не можна, можна так от косо. Все, давайте, тут же, напевно, мав, не мав би тут діяти. Дивно, дивно. Я думав, що такого тут не буде. Я не, я думав, що тут просто буде якийсь бар'єр, а не баги.
Я думав, тут буде якийсь бар'єр, а не баги, бо бачите, тут просто все в багах. Ну як все в багах? Ну багато багів тут є. Поки що. От те, що я можу стрибати в воді. Чи, чи, чи завжди можна було стрибати в воді? Я не знаю, скажіть, напишіть в коментарях. Мені здається, не можна було стрибати в воді. Ну, типу, це не, це нелогічно. Фізика курить в сторонці, <laughs> так сказати. Ну, бо яке стрибати в воді? Ну, я, я ж маю від чогось відштовхуватися, тут я навіть, ну, навіть не маю від чого відштовхнутися. Дивно, дивно. Добре, давайте отак от допливемо сюди. І не знаю, дивно, дивно. Я не, я не думав, що будуть саме баги. Я думав, будуть якісь границі, а не баги. Також можна, я вже вам казав, перевірити було би на е, висоту, але я висоту знаю, там просто реальна границя є, типу, за яку вище просто неможливо залетіти, тому що я, коли працював пілотом, е, я знімав вже навіть про це відео, я пробував високо залетіти, в мене не вийшло. Я просто думав, може би ще... О, ще раз ті баги, да, прошу дуже. А я думаю, знаєте, я їду і думаю, що, що це таке? Що це таке? Ну що ж, напишіть у коментарях, які баги ви зустрічали на рахунок границі або не баги, де ви щось бачили, наприклад, там, що... Або, можливо, у вас нема такого, як в мене був. Ну, типу, як що глушиться двигун, той, далі йти неможливо. От мене тут. До речі, дивно, чу... от, частково карта не провантажується. До речі, коли плисти там, то я відплив на тисячу метрів, і там я плисти міг. Але катер вже не міг плисти. Дуже дивно, якщо чесно, дуже дивно. Напишіть в коментарях свої здогадки, бо я не знаю. Е, я не знаю, не знаю, чого взагалі так, бо це взагалі, ну, якщо баг, то він має по логіці бути всюди. І, і має бути однаковий. А тут на відстані двісті п'ятдесят метрів орієнтовно, а там на відстані тисячі метрів. І різні баги, навіть не однакові. Ну, дивно, дивно, якщо чесно. Ще в коментарях ваші здогадки ще раз скажу. Які ви, можливо, якісь такі границі зустрічали, може, ну, окрім е, висо- границі висоти. Може, ви її бачили, просто я десь не, не, не з того боку, так сказати, зайшов, і я її не знайшов. Може, там, наприклад, десь там, от тут в кутику є границя, не знаю. Може, ви щось таке бачили, то напишіть це в коментарях. Якщо тобі сподобалось і тебе відео це зацікавило, або щось, або воно тобі було, ну, таке цікаве, що ти дивився до кінця, то перше, тобі дуже дякую. По-друге, ну вже постав лайк, раз воно тобі було цікаво. Якщо вам це відео сподобається, то я постараюсь, так сказати, більше зробити таких пізнавально-містичних відео. Ну, бо реально, я не думав, що я, в мене щось таке аж буде, якісь баги, так сказати. Ну, а я тоді буду прощатися. Вийшло, вийшло відео не дуже довге, але, сказати, інформативне. Тому я прощаюсь. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. І всім па-па-па-па!